Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя і надію, що мене нормально чути. В мене нова локація. От, і я вирішила, чому б нам сьогодні не почати знімати 24 години читання. Сьогодні в нас який день взагалі? П'ятниця. От, і я думаю, що це буде сьогодні 12 годин, наскільки це можливо буде, і завтра 12 годин. От, якщо ж буде більше, то буде більше. От, повністю добу я не зможу читати, просто через те, що ми усі дорослі, здорові люди, і сон дуже-дуже важливий. Ну і в цей день я дуже хочу прочитати ось цю новиночку. Це «Тіло кожного», книга про свободу від Олівії Ленг. Звісно ж, я вже читала в Олівії Ленг «Місто самоти», але знаю, що воно вийде у новому видавництві «Крапка», от незабаром, і також хочу його придбати. От, і це вже буде виходити третя книжечка. Також я читала «Крудо» і робила окремий огляд, окреме відео. Тут залишаю вам посиланнячко. Ну і що ж, тут у нас близько 300 сторінок, більше ніж 300. Я думаю, що якраз ця книга чудово підійде для такого марафону. Чесно кажучи, абсолютно не знаю, про що вона, але мені дуже подобається те, про що пише Олівія Ленг. Взагалі, це такий певний нон-фікшн. Я б навіть сказала, що це нон-фікшн в художній формі. Тобто Олівія Ленг бере одну тему і розповідає з такою цікавою інтерпретацією, підсуваючи під життєвий досвід. Взагалі, мені дуже подобається, про що пише Олівія Ленг. Це в нас британська письменниця, от, і вона також, знаєте, бере за основу манеру написання Вірджинії Вулф. Мені це надзвичайно подобається. І, здається, в неї є навіть книга, яка називається «До річки» чи щось таке. Я тут прикріплю вам фотографію, от, де вона описує якраз таки ту місцевість, де покінчила життя Вірджинія Вулф. Тобто якраз таки ці дві письменниці і взагалі їхня творчість, вона перетинається, і мені це надзвичайно подобається. Я не скажу, що є фанаткою творчості Вірджинії Вулф, але все ж таки мені імпонує чуттєвість, ось ця легкість і в той же час трагізм. От я читала лише «Місіс Делоуей». Знаю, що є ще «Орландо», українською нещодавно вийшло у видавництві ще одну сторінку, можливо, також її прочитаю. Мене лише відлякує, що там от просто потік свідомості, трішки важкувато це читати, але якраз таки Олівія Ленг, вона пише дуже цікаво, от, і, ну, захопливо, я можу навіть сказати. Я трішечки щитерила і прочитала 80 сторінок просто для того, щоб зрозуміти, чи зможу я читати цю книгу в марафоні. Тому ось трішки в мене прочитаного вже є. От. І будемо читати з вами далі. Поки що важко щось сказати. Взагалі ця книга має під собою таку певну тему, де розглядається тіло з різних сторін. От, поки що ми прочитали за саму Олівію Ленг трішки. Вона розповідає про свій життєвий досвід і свій такий трагічний психологічний досвід. От, перший розділ називається «Машина, що дарує звільнення». Я вже зробила певні відміточки, пізніше вам зачитаю. Ну а поки в нас 8:42, п'ятниця 31 січня. От, в мене післязавтра день народження, але взагалі немає святкового настрою. Просто через те, що я саме перед днем народження захворіла і тепер мушу їсти отакі суміші а-ля вівсянка, а-ля нежирний творог без цукру і з бананом. І запивати боржомі. Тому я сідаю снідати, потрішки буду читати. Взагалі я не люблю за сніданком читати, якщо чесно, взагалі за прийомом їжі. Я просто віддаюсь прийому їжі. От, ну а якщо ви їсте, вам смачного і приємного перегляду. Я все не можу ніяк собі придбати штатив настільний, як сказати, на стіл. От, і в мене тут така прекрасна конструкція з Кена Фоллетта, 48 законів влади та провулок світлячків. От. Ялиночка, тому що ще рано, боржомка, планшетка, книжечка, їжа, телефон. Смачно. Так, зараз у нас 10:26, я на 129 сторінці. От, ви можете зрозуміти, що читається, в принципі, книжка, ну, я не скажу, що дуже швидко, але це просто мій зараз темп. Надіюсь, що ви не будете на мене скаржитись через завалений горизонт. Я обіцяю, що в майбутньому куплю собі штатив.
Я на четвертій главі, здається, і тут кожна глава в нас позначається, звісно ж, назвою та фотокарточкою, яка і має відношення до цієї глави. І якраз таки четвертий розділ поки що вразив мене найбільше, але давайте поступово. В останній рік ХХ століття я натрапила на оголошення у фітоаптеці в Брайтоні. Виконане в рожевих тонах і обрамлене від руки намальованими сердечками, воно сміливо заявляло, що усі недуги від головного болю і застуди до гніву і депресії зумовлені скупченням невивільної енергії травм минулого. Але завдяки тілесно орієнтованій психотерапії цю енергію можна розворушити і відновити її нормальний потік. Я розуміла, що це, м'яко кажучи, суперечливе твердження, адже думка про тіло як сховище емоційної напруги мене дуже зацікавила. З дитинства мені здавалось, наче я утримую в собі щось, наче я зіщулилась навколо таємничого горя, точну причину якого я не могла до кінця осягнути. Я була такою скам'янілою і заціпенілою, що здригалася від кожного дотику, наче та мишоловка, коли жертва торкнулася приманки. Щось у мені застрягло, і я нервово жадала звільнитися від цього. І якраз таки в цьому розділі авторка приводить нам приклади двох відомих жінок. Це, здається, Акер та Зонтаг, які мали однакову хворобу, плюс-мінус це рак молочної залози. Але при цьому одна вибирає свободу, вона каже, що я свободна і я не буду лікуватись. Тобто обирає свободу, тире, дорівнює, точніше, смерть. А Зонтаг у нас лікується. Лікується, наскільки це можливо, вона віддає всі свої ресурси на те, щоб одужати або просто продовжити собі життя. І, звісно, звучить це дуже-дуже страшно. Не одужати, а продовжити собі життя. Також Олівія Ленґ затрагує тут роботи Райха та Фройда. І для мене Фройд є таким трішки туманним, скажімо так, вченим, тому що я читала його книгу, здається, «Теорії сексуальності», щось таке. І зрозуміла, що я його не зрозуміла. Тому, чесно кажучи, ось саме ці фрагменти, ці елементи роботи мені було читати трішки важкувато. При тому знаю, що далі все ж таки будуть повертатися, якраз таки авторка буде повертатися до роботи цих авторів. Хоч як я захоплююся працями Зонтаг, мені здається розумнішим визнати, що ми ніколи не звільнимося від хвороб, ніколи не будемо повністю невразливі до смерті. Можливо, деякі з рішень Акер були мудрішими, ніж здаються. Зрозуміти, що настав момент для прийняття, скористатися своєю хворобою як можливістю осмислити своє минуле. Цими словами я не заперечую необхідності лікування чи надання допомоги, а радше наголошую, що варто пам'ятати, що ці речі відбуваються всупереч спільній для усіх нас фундаментальній реальності, факту, що тривалість життя обмежена. Коли моя мама хворіла на рак молочної залози, вона була єдиною людиною в цьому світі і взагалі в палаті, і в лікарні, яка випромінювала радість. Вона була таким промінчиком світла і впевненості в тому, що вона одужає, що вона одужала. І я впевнена, що це не випадковість. Тому беріть це до уваги. І от зараз, коли я на четвертій главі, яка називається «У небезпеці», я просто офігіла. Коли я почала читати цю главу, я зрозуміла, що отак виглядає біль кожної жінки. Ну, можливо, не кожної, певне, 2/3 людства, які мають жіночу стать, вони просто зрозуміють кожне слово. Тут розповідається про насилля. Про насилля більше фізичне, спочатку це психологічне насилля, але кожне психологічне насилля, воно переходить до фізичного. Те, що описується тут, це просто жах. Адже авторка висвітлює все настільки в плотському, такому відвертому, щирому. От все це ти просто відчуваєш ніби на собі, ніби це тебе мучило, ніби це тебе тримало. Тут розповідається про історію, де дівчинку сильно побили. Певне, прийдеться це запікати, тому що YouTube це не пропустить. І от сталося тоді, коли ставлення до гендерної та сексуальної свободи знову почало кардинально змінюватися. Отенс було вбито менше, ніж через 2 місяці після оголошення рішення Верховного суду в справі Роу проти Вейда, яке гарантувало право жінки на законний аборт. Право на аборт завжди було частиною руху за сексуальне звільнення, за яке боролися Райх та його колеги в 1920-х роках. Але новий рух за права жінок, який тоді саме набирав обертів у всьому світі, мав дещо інший меседж. Він зосереджувався не тільки на праві робити щось, скільки на праві звільнитися від чогось. Просто я обожнюю Олівію Ленг за те, наскільки влучно вона підбирає цитати для того, щоб описати наболіле. І от пізніше одна мистекиня Дворкін, надіюсь, я правильно ставлю наголос, вона зробила певний такий референс, де зняла з себе білизну, певним чином себе замаскувала і от вимкнула світло в кімнаті і направила лише промінь світла на себе, на середину кімнати. Здається, вона ж там себе прив'язала. І цим самим вона хотіла показати те, що жінка Страждає від цього. Те, що Дворкін намагалася зробити, це знайти мову, щоб описати сексуальне насильство. Завдання не з легких, ні емоційно, ні стилістично. Насильство виникає тоді, коли одна людина ставиться до іншої як до речі, яку легко замінити як до якогось об'єкта, сміття, але водночас і у цій складовій всеохопний жах самого акту насилля. Особистість людини не зникає, а змушена співіснувати з об'єктивною подобою, бути всього лиш поштампованою річчю, що стікає кров'ю на підлозі. У підсумку тіло стає власною неуникною в'язницею, його потреби обертаються проти нього самого, зводяться до нестримного і невимовного відчуття, а справжній жах насильства криється у тому, що твоє «я» все ще отам, всередині. Мені здається, цю книгу відчує просто кожна жінка. От. Я побігла читати, тому що в нас вже, здається, 11 година, я вам тут розповідаю 15 хвилин за це все. Але поки що книга мене вражає. Знову Олівія Ленг втретє натискає на больові точки, але при цьому я як мазохіст. Мені подобається це читати. Тут затрагується тема концтаборів, сексуального рабства та нерівності в Німеччині. Також затрагується певна сторона релігії, але просто 0,5%. Воно тут просто доречно. Але те, що затрагуються концтабори та сексуальне насилля там. Ну, що я ще буду казати? Ви знаєте моє ставлення до такої літератури, ви знаєте, наскільки я її люблю, ви знаєте, наскільки це важко читати, ви знаєте, наскільки взагалі поглинати таку інформацію на тему концтаборів важко. А тут, коли говориться ще про сексуальність, про тіло і наскільки воно може бути функціональним для інших, тут просто, щоб не пікати без кінця, ну, це жахає. Народитися автоматично означає опинитися у мережі стосунків з іншими людьми. А окрім того, ще й виявитися силоміць поміщеним у лінгвістичні категорії, які, може, й здаються природними та неуникними, але насправді сконструйовані і суворо контрольовані самим суспільством. Ми всі застрягли у своїх тілах, тобто у тому плетиві суперечливих ідей про те, що ці тіла означають, на що вони здатні та що їм дозволено чи заборонено робити. Ми не тільки окремі особи голодні та смертні, ми ще й представники певних типів, підвладні очікуванням, вимогам, заборонам і покаранням, які надзвичайно різняться залежно від того, в якому тілі ми народилися. Свобода – це, зокрема, знайти спосіб жити без перешкод, стримувань, шкоди чи активного руйнування від постійного потоку уявлень про те, що дозволено тому тілу, в якому ви існуєте.
Хей, а ви знали, що лише за 10 гривень можете підключити спонсорство, отримувати доступ до загальних відео раніше за усіх та дивитись унікальний контент, секрети зйомки, невдалі дублі, розіграші лише для спонсорів, реорганізації полиць, персональні розпаковки та багато іншого. Дякую за вашу підтримку. Ну а тепер до книг.
Чи інтимну обстановочку зробити нам. Що ж, давайте це буде все ж таки така обстановка, надіюсь, що мене нормально чути. Я вперше знімаю в ванні. Зараз нас здається десь година шоста, сьома, десь так. І я настільки втомилася від цієї книги, що точно з певністю можу сказати, у мене аж мурашки пішли. З певністю можу сказати, що прочитати її за день було, чи там за півтора дні, було викликом. Тому що це концентрація болю. І читати концентрацію болю за день, звісно, це трішечки нерозумно, скажімо так. І я розумію, що я могла б відмовитись від зйомки цього відео, але все ж це такий певний виклик для себе, тому що останнім часом я читаю доволі таки повільно, а тут виклик для себе навіть з того боку, що читати швидко, наскільки ти можеш читати швидко, от, і при цьому розуміти, що ти читаєш, і при цьому вести ось такий монолог з вами, вам про це розповідати. Мені зараз залишилося близько 50 сторінок. І от якраз таки я зараз завершила главу, там, де розповідається про ув'язнення Райха, ув'язнення Оскара Уайльда і також інших чоловіків, і розповідається про насильство, звісно ж, про те, як відбували вони тюремне заключення. Не знаю, чи так можна говорити, надію, що так. Ну і те, про що там розповідається. Знаєте, я просто вже не витримала, і я в якийсь момент просто відклала книжку і лягла на годинку поспати, признаюсь. Просто через те, що наскільки важко це все усвідомлювати і якось через себе це все перепускати. Я вирішила, що моєму організму, так як зараз, що я хворію, хоч я хворію не грипом, але все ж таки потрібно трішечки переключитись, так? Потрібно трішечки відійти від тієї реальності. Не знаю, наскільки це будуть повноцінними 24 години читання, але все ж я, певно, дочитаю цю книгу і буду завершувати це відео. От, якраз таки вона ось тут є біля мене.
Ось стільки мені залишилось. І з тих пір в мене, здається, ще одна помітка, яку я хотіла би вам зачитати. Не так багато вже в мене поміток залишилось для того, щоб вас в це втягнути, скажімо так. Але все ж я можу з впевненістю казати, що раджу вам Олівію Ленґ. Можливо, не з цієї книги починайте знайомство, але мені здається, що саме ця книга потрібна кожному для прочитання. Просто кожному для усвідомлення того, що може відбуватися в світі. І якщо в нашому з вами житті немає якоїсь жесті, немає психологічного та фізичного насилля, ми з вами щасливчики. Але не всім так пощастило в житті, як нам. Мені здається, що потрібно розуміти, що ось такий біль, він можливий. І для того це потрібно, щоб розуміти краще інших людей, як може бути комусь боляче, навіть якщо ми нічого такого не зробили, але, можливо, якось висловили свою думку не так. При цьому так, це мінімальний біль, який ми можемо з вами принести іншій людині, але при цьому для кожного це може відчуватись по-різному. І для іншого це може відчуватись дуже болючим і травматичним. Тому за це також потрібно думати. Якраз таки на розділі 8, тут ось така жіночка у нас чорношкіра. Те, що я хотіла зачитати, і в принципі я знаю, що таке практикується в деяких країнах, це те, що тюремне своє відбування можна пом'якшити, читаючи книжки. Я знаю, що не пам'ятаю, в якій країні, тут якщо знайду, то залишу внизу. Є навіть таке правило, що чим більше книжок ти прочитаєш, тим більше ти собі зменшиш тюремне ув'язнення. От, і це, в принципі, круто, тому що все одно певним чином людина відбуває покарання своє, але може на декілька місяців чи там на півроку його зменшити, тим самим вивчаючи щось нове, тим самим, наскільки корисним це покарання вони відбувають. Це, звісно, трішечки двояко, це така, знаєте, палка двох кінців. Але все ж таки, чому б ні? <laughs> Я не думаю, що в мене буде такий досвід, але все ж таки я б не відмовлялася і прочитала би там скільки потрібно книжок, тим паче, що ми любимо читати книжки, так? Аби менше було <laughs> сидіти. Хоча це навіть ти сидиш, читаєш, ніхто тебе не зачіпає і немає ніяких... Ти їсиш, немає ніяких зобов'язань. <laughs> Про що я зараз думаю? Це мені після сну таке от. У тій в'язниці настільки вірили у виправну силу читання, що кожного в'язня, який виявляв зацікавленість, заохочували брати додаткові книги.
Щовечора Малкольм Ікс лежав на ліжку у своїй камері і сторінка за сторінкою турував шлях крізь минуле. Він читав про рабство, повстання Нета Тернера, та-та-та-та-та-та, британців Індії. Чи справді біла людина була дияволом? Історія світу всіляко свідчила так. Коли о 10-й вечора гасило світло, він вмощувався на підлозі біля дверей камери і продовжував читати у тьмяному світлі з коридору, кожні 58 хвилин застрибуючи назад до ліжка, щоб перечекати щогодинний обхід охорони. Він був настільки захоплений читанням, що майже забув про свій тюремний строк. Минали місяці, а я навіть не думав про те, що був ув'язненим, написав він через 2 десятиліття. Насправді до того часу я ніколи в житті не був таким по-справжньому вільним. І знову ж таки, говорячи про свободу та говорячи про волю, так? Говорячи про волю. Людина читала для того, щоб бути вільною. Знання дарували йому свободу. Кожна книга, яку він читав, розкривала інший аспект закоренілої замовчуваної історії расизму. Все його життя постало перед ним у новому світлі. Те, що колись здавалося трагедіями чи помилками від втрати батьків до його власного ув'язнення, перетворювалося на наслідки глобальної трансісторичної системи переваги білих, гротескного примусового домінування тіл одного виду над іншими. Це було теж откровення, як пізнала Андреа Дворкін, коли вперше прочитала «Політику статі». Це якраз таки та жінка, яка створила ось цю демонстрацію вбивства жінки після того, як її зґвалтували. І я ще, певне, зараз піду трішечки почитаю, якщо зможу. От. І вже кінцеві враження вам розповім пізніше. Якщо ви ще не думали читати її чи ні, читайте.
Що ж, я думаю, що так мене чути набагато краще, як взагалі вам фон. Щось тільки що таке наварганила за <laughs> буквально 10 хвилин, я й дочитала. Як зібрати всі свої думки до кучі? Ну, я думаю, що більш суб'єктивний відгук буде в прочитаному просто через те, що певний час вже пройде, от, і я зможу свідомо подивитись на певні речі, всі емоції вляжуться. От, все одно потрібно переварити те, що я сьогодні начитала. Просто прочитала книгу за день. Ну, там, мінус 80 сторінок, тому що я прочитала їх вчора, але все одно для мене це дуже багато. До речі, я не сказала, у нас 23, а можна, будь ласка, о!
В нас 23:07. От, сьогодні, знову ж таки, 31. Це книга, знаєте, вона про біль. І мені здається, що вона не просто розповідає якісь есе. Та й взагалі Олівія Ленг для мене, певне, одна з улюблених есеїсток, адже вона дуже вміло перетворює розповіді, якісь короткі замітки в єдине ціле. Вона круто доповнює одну історію іншою і об'єднує це все однією темою. І дуже круто вона розповідає про досвід різних людей, але при цьому вони об'єднані. Вони об'єднані свободою. Хороша книга. Вона дає стільки роздумів, що мені здається, це буде як хороший маринад. Книга настоїться. І все одно з плином досвіду читач буде повертатись до неї. І це найважливіше. Звісно, вона не для прочитання за один день. Ні, це книга на тиждень, на 2 неділі, на місяць, на той час, в який ви читаєте книги, але розтягувати, її потрібно розтягувати. Сьогодні я трішечки дала газу, і я не шкодую, в принципі, про це, адже я відчула весь контраст того, про що пише Олівія Ленг. Я неймовірно чекаю її книгу «Місто самоти», адже хочу її прочитати українською. Ця книга вийде у видавництві «Крапка», здається, або «Крапки». І мені подобається, що різні видавництва звернули увагу на цю дуже цікаву авторку. Сама Олівія Ленг стикалась з такою темою, як булінг і нерівноправ'я, адже сама вона, в принципі, росла в лесбійській сім'ї. І вона пише також і певну частину мемуарної своєї сторони життя. І я не можу сказати, що ця книга саме, вона є мемуарною. Вона є частково біографічною. І якраз таки це все ґрунтується. Тобто Олівія Ленг пише про досвід різних людей, і чоловіків, і жінок, і вони всі мали різне життя, але при цьому вони хотіли бути вільними. І так само вона розповідає про своє життя. Вона також хотіла бути вільною в тій чи іншій мірі. Десь вона хотіла бути здоровою. І в цьому заключалася її свобода. Десь, припустимо, як Зонтаг, яка не хотіла покорятися раку. Десь як Людина, яка сидить в тюрмі, просто рандомна людина, яка сидить в тюрмі, вона все одно не хоче покорятись тому, чому вона там сидить. Не всі сидять за ґратами через те, що вони щось порушили. Є просто через такий збіг обставин. І при цьому вони нічого не можуть зробити. Але це ж більше не про свободу фізичну, це логічно, а й про свободу внутрішню. Не буду вам багато розповідати, тому що це відео, мені здається, вже і так вийшло затягнутим. Я старалась створити для вас таку домашню більшу атмосферу. І для тих, хто додивився, просто хотілося б вам сказати декілька слів. Я вдячна вам за всю хвилю підтримки, яку ви виливаєте, скажімо так, на мене, тому що це дуже-дуже приємне приємний такий пледик, в який ви мене окутуєте. Ну і ні для кого не секрет, що постійні глядачі бачать, що я зараз на новому місці, і зміни в подальшому будуть просто нереально глобальними. Я вірю в це. Відоси з старих локацій також будуть. От, вони будуть чередуватись, я думаю, що ви розумієте, за яких причин. Нічого пояснювати, розповідати поки що не буду, тому що немає бажання. Як тільки я буду впевнена, як тільки я захочу і зрозумію, що можу цим ділитись, як тільки я буду твердо стояти на ногах, обов'язково вам про все розповім. А вам бажаю лише приємного вечора. Читайте лише ту літературу, яка для вас приємна. Сьогодні мені було приємно провести вечір, день, ранок, сніданок з цією прекрасною книжкою. Я дуже дякую видавництву «Грушка» за те, що мені надсилають книги на огляд. З радістю про них розповідаю. Про цю книгу також зжато я розповім в прочитаному обов'язково, але мені потрібно це все, знаєте, якось переварити в голові, розжувати ще раз для себе, перечитати і переслухати те, що я там відмічала і тут розповіла вам. Тому бережіть себе, рідних і Україну, будь ласка. І я буду вам дуже вдячна за активність під цим відео. З вами була Катя Ельф. Бувайте!